Комісії Спілки офіцерів України. Шановне товариство, громадяни, акцентую вас на головному. Головне – це максимальна передача влади місцевому самоврядуванню. Тобто самоорганізація громадян знизу до верху.
В даних, даних умовах.
В даних умовах це вихід із того становища, що склалося. Тому що більшість громадян неактивні. Вони думають, що за них хтось щось буде робити.
Треба з Києва починати.
Ніхто не буде за вас нічого робити, поки ви на місцях не самоорганізуєтесь.
Самоорганізація.
Тобто вуличний комітет, будинковий комітет, далі комітети мікрорайонів і так далі. Тобто передача влади знизу до верху, це правда. Решта всього болтовня. Дякую.
В мене прохання таке: не е, повторювати помилки влад, е, чиновників, які зараз узурпували владу. Спочатку треба створити легітимний конституційний орган, який би міг.